Дослідження та програмна реалізація методів прогнозування забруднення атмосферного повітря. На другому слайді зображено об'єкт, предмет та мета роботи. Далі зображено завдання до роботи. Завдання – це аналіз програмних аналогів та дослідження методів прогнозування саме часових рядів, використання рекурентних нейронних мереж та типу довга короткострокова пам'ять L S T M, та аналіз проєктування, реалізація та тестування програмного забезпечення. Спочатку треба окреслити, що саме ми маємо прогнозувати. Це індекс якості повітря, зображена таблиця. Головні забруднювачі – це О три, Н о два, С О три та усі, як зображені на цьому слайді, і їх рівень індексу за, у мікрограмах на метр кубічний. Далі, у чому полягає розроблений метод прогнозування? Треба сформулювати вибірку, обрати станції та забруднювачі, відокремити тренувальні та тестувальні вибірки і таке інше, як зображено на слайді. Для створення моделі треба реалізувати архітектуру L S T M з вісьмома нейронами та прихованим шаром нейронів. Зробити навчання моделі, підібрати гіперпараметри, провести тестування та прогнозування значень. Безпосередня архітектура моделі виглядає наступним чином. Є перший слайд, перший шар нейронів типу L S T M та другий шар нейронів типу L S T M. Загалом одна комірка L S T M складається з фільтру забування, фільтру запам'ятовування, фільтру актуальних значень та фільтру висновків. Ось. Далі, які функціональні вимоги до програмного забезпечення зображені? Тут можна сказати, що поділена була на П З для прогнозування та веб-систему. Далі зображена структурна схема, безпосередньо П З для прогнозування передає датасет, оброблює його, виконує прогноз, зберігає дані у базі даних. А якщо користувач хоче візуаліза-, візуалізувати дані, він від, звертається до фронтенду, який відправляє запит на бекенд і який відправляє запити до баз даних, які показує актуальний прогноз. На наступному слайді зображена діаграма діяльності, більш подробно показано, як робота, як працює система та як, що робить користувач системи. Ось. Далі зображена схема баз даних, складається з прогнозів, забруднювачів та станцій та їх параметрів. Далі порівнюємо мови програмування безпосередньо для... Тут порівнюємо мову програмування для прогнозування. Обрав мову Python, оскільки вона містить більше плюсиків, а для бекенду та фронтенду там можна було обрати, в принципі, будь-які мови програмування. Я обирав A S P точка NET Core, а також мову C-Sharp для бекенду, а для фронтенду обирав TypeScript та Angular. Тут далі зображений графічний інтерфейс, карта. Було би добре, якщо б це була б карта Запоріжжя, але немає достатньо даних про забруднення Запоріжжя, хоча ми знаємо, що воно є така проблема. Я використовував карту Мадрида, оскільки є досить добрий датасет, і там дані просто було аналізувати достатньо. І тут можна вказати кількість днів для прогнозування і показати найбільший забруднювач, тобто за індексом якості повітря, який має результати, які, яке його значення. Далі порівняв, порівнював прогнози на основі L S T M моделі та розробленого методу. Світло-червоним значенням тут показані прогнозування за допомогою L S T M та за допомогою модифікованого методу та наведені прогнозовані значення. Далі, щодо показників розробленого методу, показані втрати моделі та точність моделі. Зі збільшенням епох втрати зменшувалися, а точність збільшувалася. Щодо проблем, можна сказати, що тренувальна вибірка показала чуть більше точності, тож можна сказати, що модель є трохи перенавченою. Якщо порівнювати методи інші, модель ARIMA, штучні нейронні мережі та рекурентні нейронні мережі, я порівнював точність та параметри R M S E та M A E, тобто середнє квадратичне відхилення та абсолютну похибку. І це точність, яка наведена у таблиці. І далі зображені висновки за розробленим програмним забезпеченням та прогнозуванням.